Він був патріотом, і познайомились ми з ним на революції. Він приїхав на Майдан, всім сказав, що він поїхав працювати в Київ, а сам поїхав на Майдан. А я просто йшла по своїм справам повз. І він зупинив мене і каже: давай познайомимось. Я кажу: ну давай. Познайомились, і в мене вже ніяких справ не було, ми пішли далі разом. В той же день він мене питає: ти ще приїдеш? Кажу: приїду. І наступного дня я приїхала і залишилась там жити з ним в палатці. І от буквально з другого дня ми жили разом. Він був в зеленій формі бундас, і в нього були зелені очі. Високий, і очі під форму взагалі. Думаю, гарний, треба знайомитися. А що найважливіше, у нас був вибір або десь поїхати разом, або зробити вдома ремонт. І ми не зробили вдома ремонт, і ми десь поїхали на море, поїхали у Львів. Ну, і я ні разу не шкодую, бо ремонт він зробиться, а спогади, емоції в мене залишаться. Ким він тільки не працював. З 14-го року він, так як патріот, він їздив на блокаду Криму, потім їздив і в Маріуполь, і на Дебальцеве. Ну, багато напрямків він був. Він мені не казав. Він спочатку теж сказав мені, що він поїхав на роботу під Києвом. А я потім дивлюсь фотографії, дзвоню йому, кажу, а з яких пір у нас Чонгар під Києвом? Він каже, ну все, спалила мене, я не під Києвом, я там-то, там-то. Ну, і що йому вже скажеш? А потім у нас народилась дитина, він трошки вже, скажімо так, остепенився. Трошки хотілося вже бути з сім'єю, поруч. Був період, коли в мене було багато роботи, мені її не можна було з собою брати на роботу. І вона скрізь їздила з ним. Він на стройку комусь помогти, вона з ним. Він на машині на розвозки, вона з ним. В садочок всі свята, всі збори. Перший клас вести, хто перший — я. І теж на батьківські збори, ну, скрізь він приймав участь у її вихованні. Ми планували взяти з дитбудинку, але так склалось, що почалась війна, і вже ми не взяли б під час війни.
Его отмывать не надо.
Так, вот так сделай. Кадр, кадр. Вытяни пальчик. Пальчик вытяни. Вот, красиво.
Одружилися ми в травні 22-го року. 8 років чекала. І нарешті він уже поняв, що це саме та, і наважився зробити пропозицію. І він... Перша така була робота, на якій, от, ну, коли ми вже разом були, він пішов на заправку Заправляти машини. Далі він працював в охороні. Потім він працював товарознавцем, адміністратором. А саме найулюбленіша його робота – це він організовував свята. Свята, тренінги, лекції. Оце була робота йому по душі, тому що він дуже любив спілкуватися з людьми, а там постійно спілкування, якісь нові знання, якісь курси, якісь свята. Ну, це була його робота. В самий перший день він завіз доньку до моєї сестри, заїхав до мене на роботу, сказав, мене викликають, я вже поїхав. Я розуміла, що нема сенсу відмовляти. Так ми тільки посварились би, і він все одно поїхав. За нього чомусь взагалі переживань не було, тому що він це вже все проходив, він все це знає. Ну, як враження було таке, що воно все от-от закінчиться і все буде добре. Тому за нього переживань не було. Було переживання за те, що воно ось поруч, більш таке навіть не страх, а нерозуміння, що робити. Що робити, куди йти, куди їхати. Спочатку його викликали до Львову, і там мало бути розподілення. Він туди їхав, напевно, 2,5 доби, тому що всі виїжджали, заправки забиті. Він туди приїхав і сказали, чого ти сюди приїхав? Їдь назад, бо там же ж на Київ. Треба на Київ. Він повернувся, вже тоді пішов в інший підрозділ, і вони стояли на захисті Гостомеля, Бучі, Ірпіня. Зідзвонювались, старались кожного дня зідзвонюватись, але я не дзвонила. Я чекала, поки або він набере, або напише, що він може говорити. Він знаходив способи набрати, написати, хоча б написати «я живий, все окей». Він був на Зміїному. Вони їздили туди звільняти, зачищати. Потім їх перекинули на Харківщину, і це був останній його напрямок. Він вів свій підрозділ, він був старшим. І останній його бій він відповідав, і він ішов останній, закривав колону, чи як це правильно сказати, прикривав відхід своєї групи. Останній раз ми спілкувались 25 червня, було день народження подружки, і ми зідзвонились по онлайн-зв'язку через відео. Він був дуже-дуже вже сумний, засмучений. Каже, ходимо, ходимо, і ніяк це завдання не можемо виконати.
І тоді я злилась, думаю, господі, ну так може їм треба звідти вже піти? Він каже, нічого, от сьогодні ще підемо, виконаємо, і я вже приїду. Його мали відпустити, він мав провести доньку в табір. Ну, він хотів, він обіцяв їй. По ньому було видно, що він взагалі життєрадісна, така щаслива людина завжди. Навіть якщо скрізь негатив, він сіяв позитив, посміхався. А в останній день, ну, всі, хто був на дні народження, помітили, що він не таке, він пригнічений був, засмучений, замучений. І я дізналась на наступний день. Він служив вже з братом своїм рідним, і його брат мені подзвонив, сказав. Перші думки були, я була на водінні, я написала йому повідомлення, що в мене година водіння, я не зможу брати слухавку. І під кінець водіння я вімкнула звук на телефоні. Бачу, в мене багато-багато пропущених від його брата. І я ще не взяла слухавку, я вже все зрозуміла. Ну, він так просто мені ніколи не дзвонив. Я відповідаю, він каже, сядь. Я сідаю прямо на асфальт. Він мені каже. І знову перша реакція – це нерозуміння взагалі, що відбувається. Що, думаю, за дурні приколи. Потім знов нерозуміння, що мені робити, куди мені йти, куди мені їхати. Є будинок, а їхати додому не хочеться. Позвонила мамі, мама каже, їдь до мене. І потім дві наступні доби, вони як взагалі випали з життя, я їх просто не пам'ятаю. Мені командири показали відео з нагрудних камер. Ні, до цього, звісно, розповідали, але це вже там побратими кажуть з одної сторони, як вони бачили, командири з іншої. Брат з ним в той самий час не був, він розказував зі слів хлопців. Ну і тому версія, в принципі, одна, але вона розходиться у всіх. Дитина була в таборі на момент. І в мене був час підготуватись, як їй пояснити, як їй сказати. Я обдзвонила психологів кучу, як мені себе поводити. Мені було саме головне, щоб їй сказати правильно, щоб їй не зробити ще больніше від цього. То стараюсь себе займати чимось цікавим, не знаю, якісь цілі ставимо. Донька, наприклад, малювала картини, продавала і допомагала ЗСУ. Одну з картин продала за 10 тисяч. А я вирішила здійснити свої дитячі мрії. Я б не пішла б. А зараз, ну, це така як самостійна реабілітація. У мене вдома є портрет, то я йому кожен день щось нове кажу. І щоб ще щось додати, То кожен день додаю. У мене є донька, це його продовження, якій ми хотіли разом дати краще майбутнє. І це для мене стимул, ну, здійснити нашу з ним ціль, мрію, щоб наша донька виросла достойною людиною.